Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. Всім мирного дня. Сьогодні вівторок, 4 лютого. Іду до курей. Усім приємного перегляду. Кролям сьогодні дрова повез. Але вчора такий ввечері снігопад був, я вам скажу. Такий лопатий сніг, це неймовірно просто. А цей кролик, як завжди, перевертає. І брудна вода вже. Бачите, що робиться, треба замінити. Що, вже з'їв? Ну, прийдеться трошки дати зараз. Так. Півень на курей щось нападає. Але вже відлига, як можете бачити. Температура плюсова. Але на цьому тижні ще морози до мінус 10 будуть ще. А от сніги не передають. Але можливо буде, а можливо ні. Якщо тепло, то можливо дощ буде. Але ну і дощ, і сніг, і то добре, хоч щось іде. Якщо щось іде, навіть добре. Неважливо, чи сніг, чи дощ, головне, щоб волога була. Це головне. Кури замість води лід їдять. Вибив ось, не розтанув ще з поїлки, то замерзає на ніч вода. Не сильно, але деяка частина перетворюється все-таки на лід. Замерзає. Пташки співають, якщо вам чути. Чуєте? І кури щось розповідають нам з вами.
Бачите, небо якесь похмуре, якщо придивитися. Але і сонце трішки світить. Але сьогодні похмуро, вчора було сонячно. Ось так. Усім мирного дня, тихого дня. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. До нових зустрічей.